Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачний та яскравий салат «Коралова троянда». Він буде йти з червоною рибою. Для такого салату нам слід мати відварену картоплю та яйця, твердий сир, маслини, червону рибу, а також для прикраси ще зелень та червону ікру. Тож почнемо готувати наш салат. Окремо натримо відварену картоплю на крупній тертушці, а також яйця та твердий сир. Кільцями покришимо маслини та дрібно поріжемо червону рибу. Усі інгредієнти для салату ми підготували, тепер будемо складати їх пошарово. Щоб салат виглядав охайним, для зборки салату буду використовувати кільце діаметром 16 см. Першим шаром викладу у кільце картоплю, злегка її підсолю та прикрию майонезом, якого розподілю по всій поверхні картоплі ложкою. Поверх картоплі буде йти шар червоної риби. На рибу викладатиму яйця. Після яєць буде йти майонез, який також розподілятиму ложкою. На яйця викладатиму нарізані маслини, на які покладу натертий твердий сир, а сир змащу також майонезом. Салат має настоятись 3-4 години в холодильнику. Після чого знімаю кільце та почну прикрашати наш салат. З риби сформую троянду, поруч квітки прикрашу її зеленню та маслинами. По краю салат прикрашу червоною ікрою. Тож наш смачний яскравий салат з червоною рибою коралова троянда можна подавати до столу. Погодьтесь, він виглядає дуже апетитно. Готуйте, радуйте своїх близьких ще одним смачним салатом. А у мене для вас на сьогодні все. До зустрічі, мої любі, у моїх нових відео. Усім нам гарних свят, а головне мирного неба. Па-па! Бувайте!